Логіко-математичне заняття геометричні фігури квадрат та куб. Привіт, мої малята! Сьогодні я вас познайомлю з новою геометричною фігурою, яка називається квадрат. Дітки, давайте поглянемо, на що ж схожий квадрат. Вікно, розетку, гральну дошку, сир, печиво, конверт. Квадрат – це чотирикутник, у якого всі сторони та кути рівні. Він має близького родича, який зветься куб. Куб – об'ємна многогранна фігура, де кожна грань і є квадрат. А тепер давайте поглянемо, які ж предмети нагадують нам куб. Плита на кухні – це куб. Подарунок – куб. Коробка, телевізор, акваріум, кубик Рубик. А тепер давайте пограємо в гру, яка фігура зайва. Синій квадрат, зелений квадрат, помаранчевий круг. Отже, зайвий круг, вірно, дітки. Йдемо далі. Кубик Рубик, вікно чи подарунок. Це вікно, вірно, дітки, воно зайве за формою. Наступне завдання. Червоний квадрат, червоний квадрат чи жовтий квадрат? Це жовтий квадрат, вірно, дітки, і він зайвий за кольором. Наступне завдання. Маленький зелений квадрат, великий зелений квадрат чи маленький зелений квадрат? Вірно, дітки, це зелений великий квадрат, і він зайвий за розміром. Молодці, дітки! Ось ми з вами і вивчили двох геометричних братів. Один квадрат, а інший куб. Бувайте, малята, та не забувайте вчити математику.